Вітаю, друзі! Сьогодні в мене буде овочевий корисний суп. Дріблю м'ясо курки, цибульку і зелений перчик. Ложу в каструлю. Потім замість картоплі очищаю корінь селери. В народі називають її любистком. Кришу дрібненько, додаю до супу. Також у мене вже готова відварна і пофасована квасолька на порції, додаю теж до супу. Потім додаю багато щавлю, шпинат, окріпчик, розбиваю яєчка, взбиваю їх. І додаю тонесенькою струйкою, а щоб вони не злиплися, розмішую при легенькому помішуванні, щоб яєчко розповсюджувалось по каструлі рівномірно. І виходить такий смачний суп.
Отже, друзі, сьогодні у мене суп здоров'я на курячому бульйоні, грудинка курки була і багато-багато зелені. А ще я що хочу сказати? Я хочу сказати про корінь селери. А раніше, в давнину, в наші бабусі, дідусі, прабабусі дуже часто використовували цей корінь, в народі говорять на нього любисток, він такий має специфічний аромат, але він дуже, дуже корисний для нашого організму. Почитайте ось, будь ласка, в інтернеті. А при радянщині, звичайно, нашим українцям забили мізки всякими олів'єхами і шубами-розшубами, тож про колодязь здоров'я ми просто забули. Давайте відтворювати наші українські давні традиції, традиції наших предків, наших дідів, прадідів і їсти здорову їжу. Приємного смаку!